Тому якщо вас цікавить питання, коли прийде Антихрист, до Вознесіння церкви чи після, відповідь зрозуміла. Якщо на небі є люди, які перемогли звіра, то це буде під час церкви. Але це ще не кінець, це все ще перше Воскресіння. Далі виливаються сім чаш гніву Божого, після яких йде поразка Антихриста та неправдивого пророка. Вони кинуті в озеро вогненне. Також у вогненне озеро кинуто і диявола. Іван пише: «І побачив я ангела, який сходив з неба, і мав ключ від безодні, і великий ланцюг у руці своїй. Він узяв дракона, змія древнього, який є диявол і сатана, і скував його на тисячу років, і скинув його у безодню, і замкнув його, і поклав над ним печать, щоб не спокушав уже народи, доки не скінчиться тисяча років. Після ж цього він має бути звільненим на короткий час». Отже, Антихрист з лжепророком вже в озері вогненному. Всі, хто повстав проти Господа, зазнали поразки. Але увага! Після поразки Антихриста та диявола ми знову бачимо нових людей на небі. І побачив я престоли, і тих, хто сидить на них, яким дано було судити, і душі обезглавлених за свідчення Ісуса і за Слово Боже, які не поклонились звірові, ні образу його, і не прийняли начертання на чоло своє і на руку свою. Вони ожили і царювали з Христом тисячу років.